Хто тут у нас?
Двоє учнів твого двоюрідного брата, Авенір і Надаб.
Ісус із Назарета.
Я відгукуюся на це ім'я, хоча в цьому житті до Назарета вже не повернуся.
А Хреститель має нагальне запитання до тебе.
Я бачив вас того дня, як Іван познайомив мене з Андрієм.
Це Агнець Божий, що гріхи світу на себе бере.
Так, гарна пам'ять. Мій кузен часом імпульсивний. Хто тут коли-небудь знав Івана Хрестителя? Але дехто з вас не прийняв Івана. Хоч деякі повірили його вченню. Він мав неабиякий вплив на багатьох із вас в цьому краї. І ці двоє його учні, тож привітаємо їх. М? Дехто з вас також знає, що Іван зараз ув'язнений Іродом у Махероні. Я думаю, нам було б корисно почути, що в нього на думці в розпал такого випробування.
Він послав нас запитати, чи справді ти той, хто мав прийти. Чи нам іншого шукати?
Скажи останнє речення ще раз.
Нам варто шукати іншого?
Для тих із вас, хто не почув, Іван Хреститель, мій брат, який сам торував мені шлях, зараз запитує, чи я справді Месія, або ж, може, вам іще почекати? Івану вже не терпиться, так? Є в нього така риса.
Він вже дуже довго сидить у в'язниці.
До нас дійшли чутки про те, що сталося в Назареті. Ти сказав, що на тобі дух Господній, щоб проголошувати свободу полоненим.
Якщо ти можеш звільняти полонених, чому його не звільнив? Він справедливо дивується, чому ти дозволив, щоб його служінню завадив цар-самозванець.
Проголошення свободи полоненим – це дещо більше, ніж звільняти в'язнів, тому що людей утримує різна неволя.
То нам так йому і сказати?
Це я кажу вам. Підіть і скажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, скалічені ходять, прокажені стають чистими, німі говорять, а бідним приходить добра новина. І блаженний, хто через мене образи не матиме.
Богохульство – це найбільша образа. Як ви це терпите?
Ви знаєте, що сталося з його донькою. Це не богохульство.
Я не бачив, що там сталося. Ваш так званий рабин зневажив мене як людину Божу. Це вам ще один доказ його злого духу. І вони так само жодних подробиць не знають. Він щось приховує. І я не можу стояти і дозволяти обманювати вас його чаклунством. Навіть якщо я єдиний, хто хоче вас зберегти.
Ідіть і перекажіть моєму братові все, що ви тут почули і побачили. І додайте також, що мертві воскресають. Скажіть Івану, що я його люблю. Багато з вас були хрещені Іваном, та навіть мене хрестив також він. Ви чули, який він був сильний, як палко він в мене вірив. І все одно навіть у нього виник сумнів. Коли ви йшли в пустелю, щоб побачити його, чи сподівалися ви побачити очерет, який хитається від вітру? Чи когось ошатного, як при королівських палацах? Чи ви йшли побачити пророка? Пророка! Так. І я кажу вам, саме про Івана говорили Ісая та Малахія. Що вони сказали, Якове?
Я посилаю ангела, і він перед лицем моїм приготує дорогу перед тобою.
Так, і це багато про що говорить. Адже серед народжених жінками ніхто не є більшим за Івана. Та навіть він має сумнів.
Ще один одержимий демоном богохульник, а ти називаєш його великим. Він назвав ваших лідерів, божих людей, гадюками. Ти нічого не скажеш?
Я думаю, його мовчання – це і є його відповідь.
І ось що так чудово! Хоч на землі немає величнішого за Івана, та навіть той, хто найменший у Царстві Небесному, все одно більший, ніж він. Сам Іван сказав би вам те саме. Тому, будь ласка, слухайте уважно. Не гайте зараз свого часу, а почуйте правду, яку я вам відкрию. Царство Боже не за горами. Але стільки людей у цьому поколінні не бачать його. Не пропустіть його. Ті з вас, хто відкинув послання Івана про покаяння, і ті, хто зараз відкидає моє, ви нагадуєте мені дітей на базарі, які граються, поки дорослі зайняті. Ви бачили, як діти вдають із себе дорослих на весіллях чи навіть на похороні. Ви наче діти, які відмовляються гратись. І байдуже, весела це гра чи сумна, це неважливо. Як у тій байці Езопа, інші їм кажуть, ми грали для вас, а ви не співали. Ми жалібно співали, а ви не плакали. Ти та інші люди з твого ордену кажете, що в Івані сидить демон, тому що він жив у пустелі, проповідуючи покаяння і відмовляючись від хліба та питва. Але ось приходить Син людський і проповідує спасіння. Він їсть і п'є, і він танцює. І за це мене називають ненажерою і п'яницею, другом митарів і грішників.
Неважливо, що перед вами поставлять. Ви все відкинете. Майте це на увазі. Мудрість нічого не означає, якщо не робити нічого. Мудрість виправдовується всіма її діяннями. Коли ви бачите, що відбувається з людьми довкола, коли ви бачите, як життя змінюється після покаяння та спасіння, не ігноруйте докази Божого царства. Горе вам, якщо ви його не приймете.